Вітаю, панове! Трансформатори. Призначення, види будова, класифікація трансформаторів. Трансформатори призначені для перетворення змінного струму однієї напруги, змінний струм іншої напруги при незмінній частоті. Класифікація за призначенням: силові, вимірювальні, зварювальні тощо, конструкції стержневі, броньові, способом охолодження масляні, сухі та іншими ознаками, такими як кількість фаз, обмоток і напругою. Призначення: силові для передачі та розподілу електроенергії в електромережах, вимірювальні для живлення вимірювальних приладів і релейного захисту в мережах високої напруги або сильного струму, високого струму, зварювальні для живлення зварювальних апаратів, узгоджувальні для узгодження напруги або опорів між різними каскадами пристроїв, імпульсні для перетворення імпульсної напруги або струмів, випробувальні для отримання надвисоких напруг. Класифікація за призначенням: силові, вимірювальні, зварювальні, узгоджувальні, імпульсні, за співвідношенням напруг підвищувальні збільшують напругу, знижувальні зменшують напругу і автотрансформатори, вторинна обмотка є частиною первинної, вони теж можуть бути як з підвищуванням, так і знижуванням. За способом охолодження масляні з використанням трансформаторного масла, сухі з повітряним охолодженням. За конструкцією магнітопроводу стержневі, броньові, броньово-стержневі і тороїдні. За кількістю фаз однофазні, багатофазні, включно з трифазними, за кількістю вторинних обмоток двообмоткові, багатообмоткові. Ну, вторинних обмоток одна може бути вторинна обмотка. За кількістю вторинних обмоток одна обмотка вторинна, двох обмотків мається на увазі з первинною. За способом встановлення для внутрішньої та зовнішньої установки вбудовані в електричні апарати. У знижувальному трансформаторі коефіцієнт трансформації більший за один. Це тобто література розказує, що коефіцієнт трансформації К буде У один поділити на У два або У два поділити на У один. Ну, фактично, ми визначилися, і Щіна в цьому питанні підказав, що більшість літератури все-таки У один ділить на У два, Н один ділить на Е два, де У один це первинна обмотка, а У два це вторинна обмотка. Ну і Н два кількість витків теж, відповідно, один на два ділимо. Да? Тобто первинну на вторинну. Відповідно, у нас знижувальний трансформатор має більший коефіцієнт трансформації. Ну, покладаємося на щит. Хоча в більшості деяка література навпаки У два на один. Коефіцієнт трансформації дорівнює відношенню напруги первинної обмотки до напруги вторинної обмотки. Він також дорівнює відношенню числа витків первинної обмотки до числа витків вторинної обмотки. Оскільки трансформатор знижувальний, напруга на виході вторинна менша, ніж на вході первинна.
Трансформатори. Так, ну і тепер вже детальніше, глибше починаємо розбирати. Загальні відомості, класифікація трансформаторів. Трансформатори — статичний електромагнітний пристрій, що, ну, це машина, да, електрична машина, що перетворює тільки статична. Змінний струм однієї напруги, змінний струм другої, дія якого заснована, бачите, заснована на принципі електромагнітної індукції. Трансформатор називається силовим, якщо він застосовує для перетворення, ну, великої потужності, да, тоді він силовий. Для перетворення електричної енергії в електричних мережах і установка призначена для прийому і використання електричної енергії, до силових відносяться трансформатори. Ну, взагалі-то від шести цілих трьох десятих кіловата опускають, десять кіловат опускають, двадцять кіловат опускають і тридцять п'ять кіловат опускають на нуль цілих чотири десятих кіловата. Однофазні потужністю п'ять кіловат і трифазні потужністю шість цілих три десятих кіловата і більше. Ну, є і сто, але вже не на нуль цілих чотири десятих вони знижують, а на напругу там шість і три, десять, двадцять і тридцять п'ять. Да? При менших потужностях трансформатори називаються трансформаторами малої потужності, да, шість і три. Ну, опять же, все визначається з потужності. Потужності там є чотириста вольт ампер, шістсот тридцять вольт ампер, ну і нижче, вище. Так. Розрізняють силові трансформатори загального призначення, призначені для включення в мережу, силові трансформатори спеціального призначення, призначені для безпосереднього живлення мереж або приймачів електричної енергії, якщо ці мережі або приймачі відрізняються особливими умовами роботи, характером навантаження або режимом роботи. Ну і класифікація трансформаторів за призначенням, це вже література. Подивився, цікаво і вибрав. Силові використовуються для передачі і розподілу електричної енергії, трансформатори живлення, малопотужні трансформатори призначені для живлення електричної апаратури і побутових пристроїв, вимірювальні трансформатори, що працюють в комплекті з вимірювальними приладами і розширюють їх межі, до них відносяться трансформатори струму, трансформатори напругу, ну, вони знижують струм і напругу. Так. Імпульсні трансформатори, що працюють в імпульсному режимі, пік трансформатори формують пікоподібну напругу, випробувальні трансформатори, які призначені для випробування електричної міцності ізоляції. Мощу дають. Далі. Класифікація трансформаторів за числом фаз. За числом фаз однофазні, трифазні. Трансформатори з числом фаз більше трьох зустрічають тільки в деяких спеціальних схемах, є, є шести. Класифікація за числом обмоток. Двохобмоточні, багатообмоточні і однообмоточні автотрансформатор. Бачите, однообмоточний автотрансформатор сам на себе. Да? Угу. Хоча вторинної обмотки, а ну там, наприклад, за числом обмоток, ну це правильно, а там було вторинної обмотки. Да? Класифікація трансформатора за системою охолодження. Природне повітряне охолодження обмотки магнітопроводів і інші частини трансформатора мають безпосереднє зіткнення з навколишнім повітрям, тому їх охолодження відбувається шляхом Випромінювання і природної конвекції повітря. Природне масляне охолодження. Активна частина трансформатора поміщається в бак, що заливається трансформатором маслом. В деяких випадках бак заливається іншим рідким діелектриком. Масляне охолодження з дуттям. Поверхня бака обдувається вентиляторами при наявному маслі всередині. Цей вид охолодження дозволяє збільшити тепловіддачу півтора-шість разів. Масляне охолодження з примусовою циркуляцією масла, там насос стоїть так. Масло бака відкачується насосом, проганяється через водяний або повітряний теплообмінник і охолодження повертається в бак. Конструкція однофазного трансформатора. Основними частинами трансформатора однофазного зображено на рисунку. У нас рисунок буде два. Є магнітопровід один, ізоляційний каркас два, обмотки три, міжобмоточна ізоляція чотири. Магнітопровід виконується з феромагнітного матеріалу і призначений для локації магнітного потоку і посилення електромагнітного зв'язку обмоток. Магнітопровід виготовляється з магнітом'яких матеріалів листової або стрічкової електромагнітної сталі, стрічкової електромагнітної сталі, листового або стрічкового пермалоя, монолітного фериту з вузькою петлею гістерезису, щоб швидко переключався. Чим вужча петля гістерезису, тим менше витрат енергії на перемагнічування або втрати на гістерезис. Ну, ось така у нас конструкція. От він у нас є, да? Це у нас обмотки, це у нас ізоляція, це у нас магнітопровід. Магнітопровід збирається з окремих пластин, ізольованих одна від одної або навивається із стрічки ізольованої, да, оскільки при проведенні магнітного потоку в поперечній до нього площині виникають струми Фуко, вихрові струми та ізоляційні проміжки між листами або шарами стрічки зменшують вихрові струми шари, да, і відповідно втрати потужності в магнітопроводі зменшуються. Залежно від конструкції магнітопроводу, трансформатор буває стрижневого, броньового, кільцевого типу і комбіновано стрижнево-броньового. Обмотка три складається з витків електричного провідника і створює електричне коло, яке забезпечує створення магнітної сили М Р С витків. Виток обмотки, що одноразово охоплює магнітопровід, виконується з електропровідних і ізоляційних матеріалів. Ізолюється кожний виток. Да? При протіканні струму по обмотці виникають електричні втрати на активному, на активний опір. Ну, скільки там через провідник втрачається, якщо він мідний. Да? Для зменшення електричних втрат використовують високопровідний матеріал, мідь, алюміній, срібло. Обмотки трансформатора, як правило, зосереджені, тому магнітна вісь кожного витка співпадає з результуючою магнітною вісю обмотки. Тобто витки накладаються їхні, да? Їхній магнітний потік. За розташування обмоток розрізняють наступні види: трансформатори з концентричної обмотки і трансформатори з обмотками, що чергуються. Концентрична сам на сам намотується. Далі.
Принцип дії однофазного трансформатора. Електромагнітна система однофазного трансформатора складається з двох обмоток, один і два, розташованих на магнітопроводі. Первинна обмотка числом омега один, але N ми, да, ну, в старих це омега. Включено в однофазну мережу змінного струму напругу один, вторинна обмотка омега два і замкнуто так. Під дією прикладеної напруги один первинно протікає струм, створюється магніторушійна сила М Р С, і вона передається у другу, ну, по колу в обмотку другу, і всі обмотки виконують на Р С. Да. Оце у нас магнітний потік силового потоку і потоку розсіювання. І от у нас електромагнітна система однофазна. Тобто з одному виникає, по магнітопроводу в другий передається, і там вже магніторушійна сила створює електрорушійну силу і за правилом Ленца тільки в другу сторону. Да? Там в одну, там в другу, за правилом Ленца. Да? І в обмотках Р С взаємоіндукції визначає відповідно до закону електромагнітної індукції. Бач, з мінусом це означає, що в другу сторону. Да? Є у нас таке. Характеристики трансформатора. Зовнішня характеристика одного трансформатора. Рисуночок у нас буде чотири. Да? Це залежність напруги два від струму навантаження, який дорівнює струму вторинній обмотці. Вторинній обмотці. Ну і через У один константа, коли там незмінна напруга на первинній обмотці. Так, коефіцієнт навантаження І два на І один номінальне, де і номінальний вторинний струм. Ну, ось цей графік. Зовнішня характеристика однофазного трансформатора, ми її бачимо. Пряма один відповідає, один відповідає зміні напруги на вторинній обмотці при активно-ємнісній характеристики навантаження. Смотри, яке навантаження, і тоді воно міняється, а то при активній. Да. Коефіцієнт корисної дії є основною електричною характеристикою К К Д, дорівнює відношення активної потужності, що передається в навантаження, до потужності, що споживається. Ось воно. Є таке, да, К К Д у нас. П два на П один. Тут наоборот, да, П два на П один. Ну, понятно, це ж К К Д. Д П один і У на косинус фі, а там омега фі це зсув фаз, понятно, а тут те ж саме П два фі на фі два. Активна потужність споживається в навантаженні, зсув фаз, ясно. З графіка за К К Д від значення характеру навантаження, ну, тобто чим більше навантаження, тим вище, що К К Д дорівнює нулю при холостому ході. К К Д дорівнює нулю при холостому, ну, понятно, що у нас нічого не передається потужність, та при короткому замиканні. Ну і, до речі, що ж роблять випробування на короткому замиканні? Досягається максимум при деякому опорі навантаження, який відповідає струму І Н, тобто при номінальному, це при номінальному, да? І ось у нас воно розписано, да? Характеристика К Д однофазного трансформатора. І тепер наступний розділ у нас п'ятий. Робота трансформатора в режимі холостого. Під холостим ходом розуміється режим, ну, коли на вторинну обмотку нічого не підключено, да? Або великий опір. Да? Ну і показано, що опір до нескінченності у нас іде.
Так, є таке. Електрорушійна сила, що індукується в трансформатор, основний магнітний поток називається трансформаторним Р С. Основний магніт змінюється за синусоїдним законом, де цей закон описується миттєве значення Р С. Тут пішли вже ж теорії. Ну, хай вони будуть, але напруга на первинній котушці має три, три доданки. Напруга, що врівноважує трансформатор Р С, напруга, що врівноважує Р С розсіяння, і падіння напруги на активному опорі. Ну, записується рівняння. І у нас ось класичний трикутник, да, потужностей, який складається із активної, реактивної і повної. Векторна діаграма трансформатор, що працює в режимі холостого ходу. Ну, векторна трансформаторна, і у нас показана зображена схема заміщення трансформатора. Тобто ми замість трансформатора дві катушки, резистор, да? Підключаємо. Схема заміщення, що відповідає рівнянню, ну, на холостому ходу. Режим холостого ходу у нас напруга вторинна дорівнює Р С первинній, да, коефіцієнт трансформації Е один, Е два, все тут ясно. Да. Тепер трансформатор з навантаженням або номінальному режимі, в нормальному, хто як називає. Якщо до первинної обмотки щось підключити, да, то тоді у нас К К Д найвище, да, і у нас магнітні потоки знову ж таки йдуть. Отримуємо ми рівняння, да, активний опір вторинної обмотки. Тоді у нас ось витки зі струмами, співвідношення константне у нас відбувається. І у нас R виникає опір нормальний, підставляючи в рівняння, знову ж таки заміщення дві катушки резистор. Спрощена схема заміщення трансформатора при номінальному режимі. До речі, потужність все ж таки по номінальному режиму. Ну і схема для досліду короткого замикання. Схема цікава, але майте на увазі, що коротке замикання, да, забезпечують на вторинній обмотки коротке замикання, але при цьому навантаження тут ніде, мабуть, не буде написано, але навантаження до десяти відсотків, да, задають не на повну напругу. Тобто тут напруга десять відсотків від номінальної, да, на вході, на первинні обмотки. Ну і показується, який там опір. Повний опір короткого замикання ж буде. Да? І, до речі, в характеристики тоді вводиться. Це опір короткого замикання, але випробування. Ну і трифазні трансформатори потужністю в одиниці десятки кіловольт РП зазвичай виконують з єдиною магнітною системою фаз. В цьому випадку конструкція магнітної системи нагадує конструкцію магнітної системи однофазного броньового трансформатора з тією лише різницею, що тут поперечний переріз всіх трьох однакових. Ну і тут, що цікаво, у нас іде підключення. Да?
Підключення. Підключення у нас є два, хоча насправді їх ще й третє підключення, ну, показують одне. В теорії це у нас, да, наша класика, трикутник і зірочка. Великим А Б С показана висока напруга, малим А Б С низька. І відповідно кінці обмоток у нас означають X, Y, Z великий, X, Y, Z мале. І оце у нас через нуль, через трикутник з нульом. Оце ось у нас з нульом. Різні способи є. Да? Зірочка, зірочка з нульом, зірочка, трикутник, зірочка з нульом, трикутник, і майже трикутник, трикутник, ну, начало, конець, начало, конець, оце такі е, варіанти, не будемо на них зупинятися, все тут класично. А, ось єдине, оце цікаве. У трифазних трансформаторах я за схему з'єднання обмоток, що рекомендується, вказується номер групи від нуля до дванадцяти трансформатора відповідній даній схемі. Це на дванадцять ото часов ділиться. Да. Група характеристик е, характеризує зсув по фазі, получається дванадцять, триста шістдесят на дванадцять по п'ятнадцять градусів. Да? По фазі між первинною і вторинною лінією напруги трансформатора. Для паралельної роботи повинні підключати трансформатори, що мають однакову вихідну напругу, належність до однієї групи, для того, щоб не виникали зрівняльні струми із-за різниці фаз вихідної напруги. Трифазні трансформатори широко використовують трансформатори для статичних перетворювачів, що використовують для живлення електроприводів. Ну, понятно, в основному для електроприводів використовуються. Імпульсні, оце цікаво. Імпульсні трансформатори застосовують в радіоелектрониці, ну, блоках живлення, да, комп'ютерів. Для перетворення короткочасних сигналів з крутими фронтами, в основному прямокутної імпульсі тривалості до долі мікросекунди. Тобто після шима, да, десь шістнадцять тисяч і більше. Основна вимога, що пред'являється до імпульсних трансформаторів, полягає в мінімальному спотворенні форми імпульсів і зниженні тривалості їх фронтів, щоб тривалість фронтів час не знизилося. Да? Ну, підйом і спуск фронти. Передній і задній, це як піднімається імпульс і опускається. Спотворення пояснюється нелінійністю кривої, намагнічування матеріалу магнітопроводу, наявністю потоків розсіяння обмотки, що збільшується в міру зростання частоти імпульсів, внаслідок впливу вихрових струмів і магнітопроводі, в магнітопроводі і паразитних міжвиткових міжобмоточних ємностей, тобто як і конденсатор працює. Зокрема, електромагнітна постійна часу трансформатора така, що визначає тривалість фронтів імпульсів тим більше, чим більше індуктивність розсіювання, паразитна ємність обмоток і вихрові струми. Значення розсіювання в імпульсний трансформатор досягається використанням кільцевих, а, зменшення кільцевих магнітопроводів.
Зменшення вихрових струмів, використання магнітопроводів з фериту або тонкої пермалеєвої стрічки, зменшення ємності спеціальної схеми укладання проводів і металевими екранами. Лінійність намагнічення забезпечується вибором відповідного матеріалу магнітопроводу і малим значенням індукції. Слід мати на увазі, що трансформація прямокутних імпульсів можлива тільки в тому випадку, коли тривалість імпульсів час, да, значно менше повної електромагнітної постійної часу первинної обмотки. Це означає, що струм, що намагнічує магнітний потік за час Т, не будуть досягати сталого значення, інакше в трансформаторі встановиться постійний потік і вихід Р С буде дорівнювати нулю. І питання для самоконтролю. Дякую за увагу.